Підвищити рівень пожежної безпеки на Прикарпатті. У селі Маркова Солотвинської громади відкрили підрозділ місцевої пожежної команди. До його складу увійшли четверо добровольців. Також для потреб підрозділу надано повнопривідний пожежний автомобіль та інше необхідне обладнання.
Нам дали, надали гарний одяг, спорядження. Автомобіль укомплектували також і, і легким спорядженням, і, і таким досить зручним. Драбина у нас така не важка, та як для одного чоловіка це дуже добре. Вона легка, але вона трьохколінчата і, і того, що вона, вона така досить для одного чоловіка добра. Помпа також для, для закачки води, також вона легка і, і така зручна, зручна у використанні. Рукави пожежні також нам дали, всі, всі нові.
Ця місцева пожежна команда обслуговуватиме три населені пункти, окрім села Маркова, ще Маняву та Бабче. Добровольці забезпечуватимуть спокій більше п'яти тисяч жителів. Староста села Маркова каже, раніше люди часто змушені були самостійно гасити пожежі. Утім, це небезпечно та не завжди ефективно.
Треба, щоб, щоб результат був добрий, це треба, щоб хтось керував, були спеціалісти, щоб знали, як, звідки зайти, аби, не дай Бог, не десь в вогонь не попасти, не димом не, не надихатись. Так що це дуже добре, що в нас є близько і зразу в будь-який час може в будь-яку точку переїхати, допомогти нашим людям.
У Солотвинській громаді це вже друга місцева пожежна команда. Начальник головного управління Де Ес Ен Ес в області нагадує, рятувальники допомагають громадянам не лише у випадку пожеж, вони також рятують життя й в інших надзвичайних ситуаціях.
Буде виїжджати на надання допомоги по ліквідації надзвичайних ситуацій, гасіння пожеж, рятувальні роботи. Також буде можливість доставити до місця в разі відключення електроенергії електрогенератор потужністю тридцять кіловат, який тергромадою придбаний. А також різні ситуації по наданню допомоги людям, в тому числі і дорожньо-транспортні пригоди, і інші.
Наразі на території Прикарпаття вже створено тридцять шість підрозділів місцевої пожежної охорони та вісім добровільних пожежних команд. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».